Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, чому все-таки ринок продовжує вільне падіння, чи буде поглиблюватись криза, чи варто зараз закривати мінуса і виходити в кеш, що особисто планую робити я, які компанії продавати, а які купляти. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, і також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, що далі буде з ринком, чи тільки гірше, чи ні, і яким чином можна все ж таки захистити свій портфель. Як ми знаємо, в п'ятницю ринки продовжили падіння, Amazon на чотири, Google на п'ять, Microsoft на три відсотки. Все просідало, і NASDAQ теж після того, як був невеличкий відскок, зараз опинився на майже нових низьких рівнях. І так само можна сказати про ес енд пі, який від піку просів на дев'ять відсотків, а NASDAQ на цілих тринадцять відсотків. Це просідання спричинено невизначеністю, яка в свою чергу спричинена можливими тарифами Трампа, які будуть вводитись другого квітня, і ось очікування інфляції, які зараз на рекордно високих рівнях, та сентимент впевненості споживачів на рекордно низьких рівнях, і спричинило те, що було зараз останні дні на ринку. Також є прогноз по сповільненню В В П від Atlanta Fed, яка прогнозувала зростання на рівні двох з лишнім відсотків до лютого місяця цього року, а вже в березні говорили про просідання на два з лишнім відсотки. Цей прогноз про два з лишнім відсотки був все ж таки змінений через те, що дуже велика частина золота купляється, але навіть при цьому все одно В В П прогнозується від'ємне. Проте з хороших новин це те, що завжди, коли сентимент був на рекордно низьких рівнях, ми потім бачили зростання ринків. І також, якщо говорити про найбільші компанії аналітичні, Ernst енд Young, Deloitte та решту, вони поки що говорять всі, що з економікою США все окей, але невизначеність дуже висока. Ну і також з хороших новин, якщо просідання ес енд пі відбувалося настільки швидко, останнє було за двадцять днів, то потім через один, три, шість і дванадцять місяців ес енд пі зазвичай показувало плюсові результати, ось в середньому такі результати. І це просідання зазвичай таке швидке відбувалося, коли дійсно були якісь великі потрясіння, такі як ковід, тарифні війни, Корейська війна і так далі. Якщо виходити з тих прогнозів, які є станом на зараз щодо зростання прибутків на акцію в ес енд пі п'ятсот, то вони все ще досить позитивні. Після зростання десятивідсоткового, яке було в дві тисячі двадцять четвертому році, прогнозується зростання на рівні дванадцять відсотків, в двадцять шостому році чотирнадцять відсотків і в двадцять сьомому році дванадцять відсотків. Тому якщо ці цифри будуть все-таки справджуватись, попри тимчасові коливання, все з ринками має бути гаразд. І якщо дивитися про те, наскільки дорогі зараз ринки чи ні, якщо говорити про ес енд пі п'ятсот, зокрема, то так, дійсно, при рівнях двадцяти чотирьох майбутніх прибутків чи навіть вище, яке було у дві тисячі двадцятому році, можна говорити, що ринки деякою мірою переоцінені, тому що зазвичай вони торгуються від двадцяти до шістнадцяти з лишнім проміжку. І вже зараз ми бачимо падіння до менше ніж двадцяти одного з двадцяти чотирьох, що є суттєвим падінням. І, в принципі, це вже близько до того рівня, яке буде вважатися середнім за десять років. При тому, що, знову ж таки, якщо подивитися в середньому за десять років, то прибутки ес енд пі п'ятсот були значно меншими, ніж планується зараз на майбутні ось два-три роки. Тому, якщо говорити про макроекономічну ситуацію, макроекономічні ризики, прогнози, загрози в майбутньому і ваш портфель сьогодні, то ймовірно, що ріст економіки в США дійсно сповільниться. І це вже призведе в можливу рецесію, а рецесія, як ми знаємо, що це від'ємне В В П протягом двох кварталів поспіль. За таких умов дійсно компанії менше зможуть заробляти прибутки, виручки, вільних грошових потоків, і майбутні прогнози по цих прибутках, виручці, грошовому потоці також може зменшуватись. Як наслідок, ціна на акції компанії буде продовжувати падати. З іншого боку, в такому випадку, якщо буде сповільнення економіки, є еф ер ес, яка може знизити облікову ставку, і це може спричинити ріст акцій. Тому, незважаючи на те, як себе буде поводити макроекономічна ситуація, навіть знаючи те, як вона себе буде поводити, вам ще не дає стовідсоткової гарантії того, що ви будете знати, яка буде ціна акцій тої чи іншої компанії. І це є основна проблема із макроекономічними даними. Якщо інвестувати в власні інвестиції саме на основі макропрогнозів, ви якби прив'язуєте себе до невизначеності, що мені, наприклад, дуже сильно не підходить і не подобається. І я вважаю, що макроекономічні дані, які відображають минулу або поточну ситуацію в економіці, вони недостатні для того, аби з впевненістю інвестувати в акції компанії лише на основі цих даних, адже ціна акцій відображає саме майбутні прибутки, які ви як інвестор можете отримати від цієї компанії, купляючи її сьогодні і дисконтуючи на її cash flow. Тому навіть точно знаючи чи вгадавши, яким чином буде В В П зростати чи падати, ви навряд чи зможете на основі цих даних, навіть якщо б у вас була золота куля магічна, зможете прогнозувати, як буде поводити себе ціна акцій. І найкращим прикладом в цьому випадку є Німеччина, яка продовжує вже майже цілий рік бути в рецесії, в неї постійно через кожен квартал є від'ємний ріст В В П, при тому, що за останній рік її фондовий індекс показав чи не найкращий результат за багато-багато років, плюс двадцять два відсотки, якщо дивитися по року, і за останні там кілька місяців взагалі супер велике зростання. Тому, на мою думку, як роздрібний інвестор, я особисто аналізую від окремого до загального, визначаючи ті перспективи кожної конкретної компанії щодо прибутків, виручки, вільного грошового потоку, адже це набагато простіше, ніж вгадувати наслідки того, яким чином вплине, наприклад, зниження імовірне В В П, яке ще не настало в майбутньому, саме на те, яким чином поведе себе ціна акцій. Ну і ваша стратегія інвестування обов'язково має передбачати відповідь на питання, що саме ви будете робити при просіданні ціни акцій на десять, двадцять, тридцять чи навіть п'ятдесят відсотків. Адже якщо ви інвестуєте в індивідуальну компанію і не віддаєте собі звіт, що вона, її акції можуть просісти незалежно від того, яким чином в неї будуть показувати її показники, прибутки і виручку і так далі на десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, то я не думаю, що інвестування в індивідуальні компанії – це найкращий варіант. Можливо, для вас більше тоді підходить диверсифікований індекс, чи ес енд пі п'ятсот, чи на світ, де є там п'ятсот чи тисяча компаній, і просідання на п'ятдесят відсотків там от сильно малоймовірно, хоча на двадцять відсотків теж може бути. Тому для будь-якого інвестора я би радив сформувати для себе загальний великий стратегічний план і тактичний для того, щоб на початку року ви могли без емоцій проаналізувати, що було так, що не так в попередньому році, і скласти ваш план на майбутній рік, при тому, що стратегія, вона загальна навряд чи буде змінюватись часто, а ось плани на рік, вони дійсно можуть вводитись якісь додаткові корективи по ходу, але в певні періоди, коли у вас знову ж таки є кожного дня додаткові дані, в тому числі просідання, як зараз, портфелів, мінуси, ви можете повернутись до січневого свого стратегічного чи тактичного плану і подивитись, що ж насправді ви планували і як би ви собі тоді радили поступати з тими чи іншими інвестиціями. В моєму випадку, в мій портфель не виняток, як і, мабуть, багато ваших. Це на п'ятницю, мені здається, я робив скріншот. В мене падіння було більше, ніж на три відсотки. Загальне просідання по багатьох позиціях досить велике. Ось, наприклад, перших три – вісімсот, п'ятсот, триста доларів за день. Але, тим не менше, якщо дивитися по позиціях загальних, то більшість з них поки що в плюсі. Так, дійсно є Microsoft і Nvidia, яка трішки в мінусі. В меншому портфелі там є інша ситуація, звісно, але він насправді є спекулятивний, тобто тут можуть бути червоні, можуть бути зелені компанії, я не так сильно буду зважати на це, але загальний результат поки що він плюсовий, попри те, що я втратив в попередньому відео, говорив про вісім тисяч, зараз, мені здається, це вже більше десяти. Ці втрати, вони не реалізовані, тому я не сильно турбуюсь про них. І зараз, навпаки, мені здається, що мій портфель набагато краще, ніж, наприклад, він був ще рік тому. І є, звісно, компанії, які показують себе від початку року не дуже з точки зору того, як поводять саме акції, ціна на акції цих компаній. А є, звичайно, в моєму портфелі також хороші компанії, які показали досить хороші результати від початку року, такі як Uber, Hims і Visa, які мають двадцять, двадцять відсотків і вісім відсотків від початку року зростання. І чому я вважаю, що в моєму випадку зараз одна з найкращих ситуацій по портфелю, це те, що коли я тільки почав Вести свій телеграм-канал, це було в лютому двадцять третього року, то Google коштував менше дев'яноста доларів і Amazon теж наближався до позначки дев'яносто доларів. І станом на зараз ось ці компанії Google і Amazon, вони ще дешевші, ніж були більш ніж два роки тому при цінах дев'яносто і вісімдесят доларів. Яким чином, я вам зараз покажу. Ось, до прикладу, Google в лютому двадцять третього лютого двадцять третього року він торгувався за ціною майбутніх прибутків до ціни в мультиплікаторі сімнадцять кома вісім. Сьогодні цей мультиплікатор становить сімнадцять кома вісімнадцять. Тому тут дуже важливо для інвесторів, особливо тих, які починають, зрозуміти, що дороговизна компанії, те, наскільки вона дорога, визначається не ціною номінальної акції, за скільки ви купляєте, за сто доларів, чи за сто п'ятдесят, чи за якусь іншу цифру, а саме тим співвідношенням, скільки загальному ця компанія коштує по відношенню до тих прибутків, які вона буде вам давати в майбутньому як потенційному інвестору. І той, хто купляв Google в лютому двадцять третього року за мультиплікатором сімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих, зараз отримав до сьогоднішнього дня, навіть враховуючи останнє досить велике суттєве просідання на більше ніж двадцять відсотків, він отримав сімдесят шість відсотків з своїх інвестицій. Тобто це феноменальний результат, ринок за цей час дав набагато менше. І незважаючи на те, що сьогодні Google коштує сто п'ятдесят шість, він насправді є дешевший, ніж дев'яносто доларів він коштував у е, лютому двадцять третього року, тільки тому, що його прибутки за цей час, як саме компанії на акцію, також значно сильно зросли, тому навіть сто п'ятдесят шість є дешевшою ціною, ніж дев'яносто два роки тому. Дуже схожа історія із Amazon. Тут, звісно, ми не можемо і пі ес рахувати, тому що в Amazon трошки інша бізнес-модель, він все ще розвивається дуже активно, але можемо подивитися на ціну щодо його загальної виручки операційної, яка становила співвідношення мультиплікатор, тоді становив в лютому двадцять третього року двадцять, сьогодні цей мультиплікатор становить сімнадцять шістдесят три. І за цей період, хто купляв за мультиплікатором в Amazon двадцять, він отримав сто відсотків прибутків до того часу за ось два роки, інвестуючи в Amazon, враховуючи вже, звісно, ось це просідання. Тому, якщо ви купили Google, Amazon в двадцять третьому році, дуже часто потім було багато інвесторів, які казали, от якби ж я міг купити в двадцять третьому році за ціною дев'яносто, я би точно був вже щасливим інвестором. І зараз така нагода усіх нас є.
Дуже схожа також є історія із Nvidia, яка коштувала в грудні двадцять третього року, з мультиплікатор неї був двадцять три тридцять вісім, це найнижчий мультиплікатор ціни до прибутків майбутніх за п'ять років. І сьогодні цей мультиплікатор становить двадцять чотири. Тобто ви маєте можливість купляти зараз Nvidia за рекордно низькими, по суті, цінами. А той, хто купляв ось в двадцять третьому році, він зараз має від Nvidia сто тридцять відсотків. Тобто тут сто тридцять, тут сто, тут сімдесят. Якщо ви можете повторити за наступні два роки, купивши сьогодні Nvidia, Amazon і Google за тими рекордними цінами, я думаю, ніхто через два роки не буде на це нарікати. Але, звісно, питання, чи в майбутньому так само швидко зростатимуть Google, Amazon, Nvidia, як за попередні два роки. І ось якщо взяти до дві тисячі тридцятого, на наступні п'ять років, очікується, що Google, Amazon і Nvidia будуть зростати більше, ніж п'ятнадцять відсотків щороку кегер, якщо взяти показник, то це означатиме, що кожна з цих компаній, навіть якщо їх мультиплікатори далі залишатимуться на ось такому одному з рекордно низьких рівнів всі ці п'ять років, просто за рахунок того росту і пі ес, показника прибутку на акції, вони подвоюються за п'ять років. Подвоєння за п'ять років – це набагато краще, ніж інвестиція в ес енд пі п'ятсот, тому що там ви отримаєте подвоєння за сім або і вісім років, якщо, знову ж таки, все буде як є. І не лише Google, Amazon і Nvidia вартують зараз уваги на цьому ринку, коли дійсно ціни на багато компаній сильно просіли. Якщо ес енд пі просів на десять відсотків, то ми бачимо просідання по хороших компаніях двадцять-тридцять відсотків, по не дуже хороших або ті, які ще є на раннішній стадії росту, значно більше може бути просідання. І ось одна з таких компаній – це Hims and Hers. Я про неї знімав відео, вона є в моєму спекулятивному портфелі, невелика позиція. Можливо, я буду збільшувати цю позицію. Тут співвідношення зараз визначається по, по показнику не суто прибутку на акцію, а додатковим ще виключеннями податків і інших костів. Але тим не менше, в випадку, якщо у вас є цифра менше одиниці, це ознака того, що у вас є хороша можливість отримати гарні результати. Також цікавим є для мене Spotify зараз при співвідношенні нуль цілих вісім десятих і ей ді ен. Я також знімав в попередньому відео одному з тих, які говорив про європейські компанії, що ці компанії мене цікавлять, і ось зараз на них ціна поступово зменшується. Якщо вона ще буде падати, звісно, я можу розглянути і додавати не лише Hims, а також і Spotify, і ей ді ен. І при цьому в моєму портфелі є ті компанії, які зараз я вважаю дорогими. Я теж про це говорив, зокрема Apple, мені здається, такою компанією, яку я можу проміняти і продати дві тисячі з лишнім доларів, отримавши, купивши дешевшу компанію, яка має більше перспективи росту. Так само Salesforce, я частково вже її продав, купивши позицію в ей ем ді невелику, але, можливо, і другу частину, яка також на дві з лишніх тисячі доларів у мене зараз становить, можу обміняти на кращу позицію у компанія, яка буде показувати, можливо, кращі результати росту. І якщо говорити про зростання, яке за майбутні п'ять років планується в Hims, Spotify і A D N, то тут показники вже не десять чи п'ятнадцять відсотків, а тридцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, сорок відсотків. Звісно, в таких компаніях значно складніше прогнозувати, крім того, їх може бути волатильність значно більше як не лише в ціні акцій, так і в самих фінансових показниках. Але в кожній з цих трьох компаній в мене є впевненість в тому, що вони дійсно будуть зростати, в них хороша бізнес-модель, і вони можуть через п'ять років не лише подвоїтися, як, наприклад, Google, Amazon чи Nvidia, а й збільшитись в п'ять чи навіть в більше разів. Тому, якщо ви зараз запитуєте себе, чи варто продавати ваші позиції, тому що далі ринок буде лише падати, то я вам відповім: ні, однозначно не варто. Якщо ви купили компанію і її прибутки зростають і будуть зростати в майбутньому, то падіння ціни на її акції має означати для вас лише те, що у вас стала можливість додати цю компанію за кращою ціною. Немає жодного змісту вам продавати компанію, якщо з нею все окей. Якщо би у вас була компанія, яку ви купили, і через макроекономіку чи саму компанію ви побачили, що змінюється теза, на підставі яких ви купили, до прикладу, ви розраховували на п'ятнадцять відсотків щорічного росту, а компанія показує п'ятнадцять відсотків збитку, так, імовірно, варто таку компанію позбуватися і знаходити на ринку серед тисяч компаній ті, які показують плюсове зростання. Якщо ж ви купили компанію, той же Google, він зростає п'ятнадцять відсотків щороку, компанія, ціна акцій впала двадцять відсотків, то навряд чи вам потрібно зараз продавати. Тобто ви або повинні були продати раніше, або якщо ви її були окей купляти, то чому зміст, який вас зараз продавати? Ну і найкращий захист, якщо в загальному підсумувати це відео, від будь-якого ведмежого ринку, це є те, що ви повинні інвестувати в найкращі в світі компанії, тому що саме такі компанії можуть проходити будь-які фінансові кризи, потрясіння, складнощі і з найменшим впливом на власне бізнес. Якщо говорити навіть про ті ж самі тарифи, навряд чи вони сильно вплинуть на той же ж Google, Microsoft чи інші великі компанії, які отримують виручку з продажу чи реклами, чи підписок на свої сервіси. Так, можливо, якщо загальна економічна ситуація не буде найкращою, менше будуть замовляти клієнти реклами, але знову ж таки для Google, який має на балансі мільярди, сотні мільярдів доларів готівки, йому не страшно сповільнення росту на кілька кварталів чи навіть років, якщо в загальному бізнес продовжуватиме зростати просто не так швидко. Так само, як і для мене, інвестора, який інвестував гроші, і Google є однією з найкращих компаній в світі, навряд чи може бути щось краще з інвестиційної точки зору, де мої гроші працюватимуть на мене. Тому саме так я розглядаю свої інвестиції.
І про стратегію також це говорив, що в січні минулого року я записував для себе, які мої цілі, це досягти сто тисяч доларів в портфелі. Ну і також казав, що я не здивуюсь, якщо ринок буде просідати або не буде зростати, при тому, що я все ще очікую, що до кінця року він дійсно буде зростати. І той, хто каже, що точно ось зараз почнеться ще більше падіння, навряд чи він розуміє, що говорить, тому що ніхто насправді не знає, як буде в короткотерміновій перспективі поводити себе ринок, і не виключено, що після другого квітня, коли вже я записав цей ролик, ринок почне зростати, тому що буде точна визначеність, що з тарифами, або навпаки буде продовжуватиметься невизначеність, чи якісь інші дії адміністрації будуть призводити до того, що ринок в подальшому буде падати. І такий, і такий сценарій, він однаково правильний, тому нам, як інвесторам, потрібно виходити з того, що ми це розуміємо, що може бути і таке, і такий розвиток подій, але який би він не був, ми інвестуємо, враховуючи те, що сьогодні є найкраще на ринку, аби давати нашим коштам працювати на вас. Ну і для себе я також зробив розрахунок, ще раз повторно, вже давно цю вправу не робив, скільки буду через двадцять років я отримувати, якщо нічого взагалі не буду робити із своїм портфелем, і так як він сьогодні зараз є, залишиться. І мені сказав калькулятор складеного відсотку, що я буду мати приблизно півмільйона доларів, з чим я, в принципі, точно зможу прожити досить хорошу для себе пенсію. А якщо я буду кожного місяця додавати п'ятсот доларів щомісяця до портфелю, то загальний результат в мене становитиме близько вісімсот тисяч доларів. Якщо ви ще не пробували рахувати, скільки буде у вас в результаті через калькулятор складеного відсотку, то дуже рекомендую, посилання залишу в описі під цим відео. А наостанок хочу подякувати всім вам, хто підтримує, дивиться мої відео і загалом цей канал, і читає телеграм-канал. Це велика честь для мене. Нещодавно була оголошена церемонія Fin Awards, де мій канал зайняв третє місце як кращий YouTube канал. Тому ще раз дякую всім, хто дивиться, лайкає, коментує. Для вас все це і, в принципі, робиться. Якщо чесно, не очікував, що через три роки буде настільки велика аудиторія і цікавість до того, що я роблю з своїми коштами. Сподіваюсь, що для вас цей контент, як і інші мої відео, будуть в нагоді і додадуть впевненості в тому, яким чином правильно інвестувати на фондовому ринку. Якщо ж ви не інвестували ще й не починали інвестувати, а вас цікавить ця тема, то я рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви вже більш досвідчений, то інвестора Вишкіл два нуль, три нуль, там є більш детальна моя стратегія та аналіз індивідуальних компаній. А також запрошую доєднатися до клубу Тараса Гука, де є суперкласне ком'юніті, живі мої угоди, а також величезна купа аналітичної інформації. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Варрена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!